Всім привіт! Вітаю на каналі Майстра своєї справи. Друзі, сьогодні буде новинка, нові підсумки для 12 калібру. Ось для таких патронів. Так, розказую, показую. Потім в Інстаграм і Телеграм поскидаю фотографії і що буде коштувати по вартості, і як їх можна буде потім замовити. Так, хочу зараз заранше попередити, десь неділю, можливо дві, я поки із тканини нічого шити не буду, тому що у мене назбиралися замовлення по шкірі. Треба буде і шкірою вручною роботою зайнятися, а потім назад вертаюся до амуніції. Так, отже, тут 5 підсумків. <clears throat> 5 підсумків. Так, ось так виглядають ці підсумки. Розміщення патронів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штук спереді. 7 штук ззаді. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Всього на подсумку розміщається 14 патронів, 14 гільз. Як ви вже звернули увагу, як перекидається платформа із гільзами, чіпляється підсумок <clears throat> на систему моля. Тут патрончики. Так. Витягується там. Можна також ці підсумки також, кстати, можна використовувати і для охотників. Так, якщо хтось займається охотою. Ось так доволі практично. Тут систему можу переробити, там, допустим, під ремінь або під інше кріплення, якщо, ну, там при домовленості. Так, ось підсумки. Платформа, так, ось язичок. Зривається язичок. Не переживайте, ця платформа, де гільзи, вона не випаде, тому що тут пришита стропа. Воно тримається на стропі. Потім, коли на передній платформі закінчились набої, внутрі є запасні набої. <clears throat> Так, просто тягнеться вгору платформа ця і прикріплюється на велкро. І знову тут набої. Ось так. Ось так ця вся система зроблена.
Тут стропа 50 мм, резинка 40 мм, велкро липучка папа 50 мм, між шарами стропи і липучки пластик. Тут дві липучки 40 мм, всередині пластик. Ззаді також тут пластик усилений, тканина кордура 1000 D, 330 грам. Так, стропи нейлонові, поліамідні. Нитка армована. Ось такі ось подсумки. Раз і два. Резинка тут доволі така усилена, це обувна резинка, то доволі така прочна і міцна. Раз, два. <clears throat> Ось. Вони абсолютно всі ідентичні. Щодо фіксації по системі MOLLE, тут йдуть ось такі ось язички-фіксатори, так? Продівається, підтягується і заправляється тут. І заправляється. Тут пластик, да, то трошки з напрягом, але все нормально, все працює. Ось так. Перед тим, як собирати подсумок, так, можна ці стропи просунути або лінійку, або ж саму цю стропу, так, щоб зробити ось такі ось зазори. Стропа, вона трохи, вона ж підтягується. Бачите? Вона підтягується. О. Щоб потім легше було заправляти і собирати подсумок на систему MOLLE. Ось так. Можна собрати, да, і можна чіпляти на звичайний ремінь. Також доволі, ну, нормально і ніде нічого не випаде. Якщо ремінь там широкий, то систему MOLLE можна дошити до самого низу і кріплення, і да, ну, більше ячейок нашити, і більше буде система для регулювання, для надівання там на пояс чи на куди там. Ось так. Ось так. З боків нема нічого. З боків нема нічого. Ось так. Ось такі 5 підсумочків поїдуть до замовника. Скидаю ссылку на телеграм і на інстаграм. Скину, ще треба, до речі, на інстаграм зробити, щоб по-людськи там було. Так, добре. Дякую всім за перегляд. До побачення.